Привіт, всім мої вітаннячка, мира добра. Прилетіло цікаве приложення по закладці, по відкритки. Ви бачили, що яка пропозиція залетіла, да? Ну і один мінус. Я її придбав, хотів потім відкрити. Ну, автоматом відкрився контейнер на Type п'ять Heavy, і зараз ви побачите, що звідси випало. Так, це був не танк. Але випав камо, отакий от шикардосний камо, да? Гляньте, як виглядає ця машинка. Дуже суперське. На жаль, сам танчик не випав, але в тій пропозиції була ще тисяча золота і два контейнера. Був контейнер на мега і контейнер містичний. Ну, давайте їх відкриємо. Давайте почнемо з мега. Якщо нам пощастить, ми ще звідси отримаємо. А ви, будь ласка, вподобайку і коментик напишіть. Ну, підписка це таке вже діло. Зараз мало що з'являється, як тільки що з'явиться. Це, до речі, на твінку пропозиція така прилетіла, на основу не прилітає. Е, ну, спробуємо. Відкриваємо мегаконт. Можливо, щось годне звідси вивалить. Так, чотири нагороди, на жаль. І це двісті п'ятдесят золота. Ну і крайній, це містик. Було б непогано отримати танчик якийсь, але, але, друзі, ні. Ну що ж, дякую за перегляд. Напишіть свої коментики. Всім миру, добра, здоров'я, всім удачі, всім па-па.